І так, всім доброго дня. От порізав я два лимона, одну апельсину. Буду робити, ну, я називаю лимончелло. От. Поставив ось таку каструлю кипятитися води. Потім, як вона закипить, просто це все пересиплю в баняк. І воно це як так, щоб воно не обшпарилось, бо як обшпарюються фрукти, навіть так як робити чай. Спочатку в пакети, потім кипятком, смак не той, смак гіркий. Спочатку кипяток, потім чай, потім цукор. А в моєму випадку будуть вітаміни. Ну, потім, коли це все остине, можна додати цукру, меду, так, щоб воно не було таке гіркувате. І розлити по баклажках. І поставити от в холодильник, щоб воно трохи остило. Дуже класна штука, коли особливо на дворі є жара. Дуже допомагає в жару. І так. Значить, фрукти я вже висипав. Ось так це все получається. Воно ж, правда, вода кипіла. Я відібрав води в таку от миску, додав до фруктів. І фрукти нагрілися, і, значить, вода тут закипіла, я це все вилив. Ще найтрішки покипить, потім можна буде взяти ось таку колотілку для картоплі і перемнєцькати. Після повного остивання, ні, під час остивання можна додати, коли воно буде десь градусів так 30-35, можна додати меду, цукру. Ну, цукру можна додавати зараз, але то вже на любителя. Я люблю без цукру. Можна додати цукор, мід, ну багато чого можна додати до цього. І воно як остине, переливаєте в баклажки від пепсі, мінералки. Ну, ліпше від мінералки, тому що від солодкої водички смак не той з баклажки. І в холодильник. Болить горло, підігріли, випили. Ну, пів такого банячка. Попускає. Жарко, витягнули з холодильника, попробували, освіжилися. Ну, воно ще найтрішки в мене покипить. І потім буде все. Кому відео сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на канал, залишайте коментар. До зустрічі!
Тато.